Ваше Блаженство, Пресвященний Владико Нунцій, Владико Володимире, дорогі співбраття в священстві і монашестві, преподобні сестри, дорогі учасники нашого форуму. Українська греко-католицька церква переживає унікальний момент своєї історії. Вона вперше за багато століть має можливість розвивати власну богословську традицію в умовах свободи та державної незалежності. Це відкриває безпрецедентні перспективи для водночас ставлення перед нею фундаментальних питань про власну ідентичність, місце в сучасному світі та здатність відповідати на виклики 21 століття. Богословська наука УГКЦ – це не просто академічна дисципліна, а розум церкви, який формує її самосвідомість, визначає стратегії пастирського служіння та забезпечує інтелектуальний діалог із сучасністю. Від якості богословської рефлексії залежить, чи зможе УГКЦ залишитися живою традицією, здатною творчо відповідати на нові виклики сьогодення. Щоб зрозуміти сучасний стан і перспективи розвитку богословської науки УГКЦ, необхідно проаналізувати її історичні джерела, простежити драматичний шлях через століття й утиски і визнати існуючі проблеми. Лише на основі такого комплексного аналізу можна окреслити реалістичний стан, який дозволить українському богослов'ю знайти гідне місце у світовій християнській думці. Джерела українського богослов'я. Богослов'я київської традиції постало на перехресті кількох фундаментальних джерел. Прийняття візантійського християнства означало входження до однієї з найрозвинутіших богословських традицій того часу. Адже важливо зрозуміти, що йшлося не про механічне копіювання, а про творче засвоєння живої традиції. Пастирська основа означала, що київське богослов'я з самого початку формувалося на фундаменті найкращих досягнень східнохристиянської думки. Каппадокійські отці Василій Великий, Григорій Богослов, Григорій Ніський дали тринітарне богослов'я та містичну традицію, Іоанн Золотоустий – гомілетичну майстерність та соціальну свідомість, Максим Ісповідник – христологічну синтезу та космічне бачення спасіння. Візантійська спадщина формулювала апофатичний характер київського богослов'я.
Розуміння Бога більше через те, ким він не є, ніж через те позитивне визначення. Звідси особлива роль символу, метафори, поетичної мови та богословської традиції Києва. Окрім візантійської спадщини, важливу роль відігравала Кирило-Мефодіївська передісторія. Місія святих Кирила і Мефодія мала революційне значення для формування слов'янського богослов'я. Перше в історії християнського богослужіння та богослов'я звучало зрозумілою для народу мовою поза межами первинних християнських культур арамейської, грецької, латинської. Демократизація богослов'я через народну мову означала, що богословські ідеї ставали доступними не лише духовній еліті, але й широкому верству населення. Київське чернецтво стало справжньою богословською лабораторією. Києво-Печерська лавра стала не лише духовним центром, але й місцем виникнення оригінальної богословської творчості. Печерський патерик, житійна література, аскетичні твори формували особливий тип богослов'я. Не академічно, а практично зосереджено на духовному досвіді. Василіанська реформа 16-17 століття намагалася поєднати східну чернечу традицію з західною освіченістю та організованістю. Це створило унікальний синтез містичного духовності та інтелектуальної діяльності. Географічне положення Києва на межі між Сходом і Заходом сформувало особливий тип церковної свідомості, відкритої до діалогу та синтезу. Діалог з латинським Заходом розпочався ще за часів Ярослава Мудрого та продовжувався протягом століть. Це формувало богословську традицію, яка не боялася запозичувати корисне з інших традицій, хоч при цьому і не завжди вдавалося зберегти власну ідентичність. Синтетичний характер київського богослов'я виявлявся в здатності поєднувати східну містичність із західною раціональністю, патристичну традицію з схоластичними методами, консервативність із відкритістю та інноваціями. Взаємодія цих п'яти джерел візантійської спадщини, кирило-мефодіївської традиції, святого Володимирового хрещення, духовної доксології, ідентичності та екуменічного відкриття створили унікальний тип київського богослов'я. Перешкоди для розвитку українського богослов'я в минулому. Незважаючи на багатство джерел, богослов'я Київської церкви розвивалося із суттєвими перешкодами. Відсутність державної незалежності створювала систему проблем, яка виходила далеко за межі суто церковного питання. Київська митрополія, яка в XI-XII століттях мала реальні шанси стати одним із провідних богословських центрів у християнському світі поряд з Константинополем, Римом, Олександрією, опинилася в ситуації хронічної політичної нестабільності. Литовсько-польський період приніс не лише політичний тиск, але й І конфесійний. Римо-католицька Польща розглядала візантійську руську київську митрополію як потенційне джерело політичної нелояльності. Московський період був не менш травматичний. Анексія нез'єднаних церковних структур в 1686 році означала підпорядкування богословської думки московським стандартам. Острозька академія продемонструвала потенціал української богословської думки, але її діяльність була перервана саме через політичні обставини та відсутність сталої державної підтримки. Київсько-Могилянська академія стала надзвичайним досягненням, але навіть вона зазнавала постійного тиску з боку московської влади, особливо після 1720 року, коли було заборонено викладати латиною та обмежено контакти з Заходом. Показовою є доля видатних вихованців Могилянки. Багато з них змушені були продовжувати кар'єру в Москві, як Феофан Прокопович, або на Заході, не маючи можливості розвивати власне богословське середовище в Україні. Це створювало відтік умів, коли найталановитіші богослови покидали київську землю. Латинізація в Галичині була складним процесом. З одного боку, вона відкривала доступ до схоластичних наук, університетської освіти, сучасних норм церковної організації, з іншого – призводила до втрати літургійної автентичності замість східної духовності, західної, навіть зміни ментальності духовенства. Московізація Наддніпрянщини мала інший характер, але не менш руйнівний. Вона приєднувала конфесійний тиск, забороняла унію, обмежила контакти з Римом і з культурним, заміна української традиції московським, обмеження рідної мови у богослужіннях. Львівський псевдособор 1946 року та ліквідація УГКЦ стали кульмінаційним багатовіковим процесом руйнування української церковної традиції. Це була не просто політична акція, але спроба тотального знищення інституційної пам'яті, богословської спадщини, духовної ідентичності, знищення богословських семінарій, конфіскації бібліотек, арешти інтелектуальної еліти означала переривання тяглості, на рівні якого не знала навіть доба татарської навали. Якщо в 13 столітті церковні і культурні центри могли відновлюватися, то радянська система створила умови для тотального винищення альтернативного світогляду. В цих умовах діаспора стала не просто місцем збереження традицій, але й простором для її творчого переосмислення. Різні освітні установи на Заході уможливили поєднання доступу до світової богословської науки з необхідністю артикулювати власну ідентичність. Парадоксальним, але відірваність від материкової України змусило діаспору глибоко рефлектувати над сутністю української церковної традиції.
Це створює унікальну синтезу. Українські церковні науки розвивалися не як органічна еволюція традиції, а як постійна боротьба за збереження ідентичності в ворожому або байдужому середовищі. Це сформувало особливий тип богословського мислення, апологетичний, осереджений більше на захисті існуючого, ніж на творчому розвитку. Здобутки богословської науки після виходу УГКЦ з підпілля. Після періоду 1989 року, коли УГКЦ вийшла з підпілля та відновлення незалежності України в 1991 році, справді означали початок нової епохи в історії української греко-католицької богословської думки. Цей процес можна розглядати як складний і багатовимірний феномен відродження церковної ідентичності. Протягом майже 50 років підпільного існування УГКЦ опинилася в унікальній ситуації. З одного боку, вона зберігала свою віру та структуру, з іншого була позбавлена можливості вільного богословського розвитку та інституційного життя. Під час цього періоду багато священників та вірних змушені були звертатися до доступних джерел, часто латинського обряду, що призвело до поглиблення процесів латинізації, які почалися ще в попередніх століттях. Документи Другого Ватиканського собору, особливо декрет Orientalium Ecclesiarum, стали ключовим богословським інструментом для переосмислення ідентичності УГКЦ. Собор чітко проголосив рівноправність східних та західних традицій у рамках католицької церкви і закликав східні католицькі церкви зберігати та розвивати свої автентичні традиції. Це дало УГКЦ богословське обґрунтування та критичного переосмислення свого історичного досвіду. Перше, за століття церква отримала не лише дозвіл, але пряме благословення на очищення від чужорідних нашарувань та повернення до своїх східних коренів. Усвідомлення проблеми очищення від латинізації не було простим відтіканням західних елементів, але складним богословським процесом розрізнення. Необхідно було відділити те, що було органічним розвитком для традиції, від того, що було нав'язане зовнішніми обставинами та культурним тиском. Це стосувалося різних аспектів церковного життя. Процес відновлення ідентичності не проходив безболісно. Виникали питання, наскільки глибоко слід проводити делатинізацію, як зберегти єдність з Римом, одночасно розвиваючи східну специфіку, як поводитися з тими елементами, які хоч і були запозичені Заходом, але вже стали частиною живої традиції УГКЦ. Результатом цього процесу стала нова хвиля богословської творчості. З'явилися праці, які досліджували автентичну київську традицію, розвивалося літургійне богослов'я, іконологія, містичне богослов'я.
Знаковою подією для розвитку богословської науки та катехизації УГКЦ стало видання катехизму «Христос наша Пасха» у 2012 році. Цей катехизм не просто систематизував основні положення віровчення церкви, але й представив її у літургійно-містагогічному ключі, який властивий київській традиції. Це означало, що віровчення поєднується не як абстрактна система догматів, а як жива реальність, яка розкривається через літургійне життя церкви. Такий тип підхід відповідає східному процесу «lex orandi, lex credendi», як молимося, так і віримо. З відповідальним <clears throat> вільним діяльністю УГКЦ в незалежній Україні та інституційному рівні відновлення богословської освіти в Україні знайшло своє яскраве втілення у Львівській богословській академії, яка в 2002 році трансформувалася в Український католицький університет. Саме цей університет став провідним центром богословських студій в Україні, акумулюючи знання різних галузей – патристики, літургії, екуменізму, соціальне вчення, біоетики та сучасних моральних і суспільних питань. Завдяки своїй академічній структурі та відкритості до міждисциплінарних досліджень УКУ зміг створити середовище, де богослов'я поєднувалося з науковим пошуком, суспільними впливами та духовним вихованням. Важливу роль у розвитку богословської науки відіграють також духовні семінарії у Києві, Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Ужгороді, Дрогобичі та Брюховичах. Вони не лише готують майбутніх священнослужителів, а й функціонують як інтелектуальні майданчики для викладання, де викладачі і науковці мають змогу постійно поглиблювати свої знання та обмінюватися досвідом. Ця взаємодія сприяє не лише високій якості освіти для семінаристів, але й розвитку богословської думки загалом, створюючи умови для формування нових наукових підходів, методологій. Викладачі семінарій виступають також важливим інтелектуальним ресурсом для своїх єпархій. Вони активно залучуються до освітніх, культурних та душпастерських ініціатив, розробляючи навчальні програми, методичні матеріали та проекти, які допомагають формувати освічену і свідому віруючу спільноту. Завдяки цьому семінарії стають не лише місцем здобуття освіти, але й центрами поширення знання та культурного впливу, де наука і пастирська практика тісно переплітаються. Паралельно з розвитком богословської освіти в Україні активно формуються і зміцнюються навчально-наукові осередки на поселеннях української діаспори, зокрема Інститут митрополита Андрея Шептицького в Канаді, Оттава, сьогодні Торонто, видає науковий журнал «Логос», який слугує платформою для обміну знання, публікації досліджень для популяризації богословської думки УГКЦ Серед академічної спільноти і широкого кола читачів. У Римі функціонують колегії та наукові осередки, де вірні УГКЦ отримують можливість поглиблювати власні знання, опитувати сучасні методи богословських досліджень і водночас представляти світові особливості київської церковної традиції. Ці заклади відіграють ключову роль не лише у підтримці освіти для українських студентів за кордоном, а й у формуванні міжнародної наукового простору, де українське богослов'я отримує належне визнання і може активно взаємодіяти з глобальними академічними диспутами. Особливо перспективним є нове покоління богословів, які здобувають докторські студії та провідних міжнародних університетах. Повертаючись в Україну, вони поєднують високі західні науки, стандарти її з глибоким усвідомленням власної духовності та культурної спадщини. Це створює унікальний синтез українського богослов'я, збагачується сучасними методами та аналітичними підходами, не втрачаючи при чому своєї автентичності та зв'язку з історичною київською традицією. На базі своїх навчальних наукових інституцій УГКЦ створює міцну платформу для розвитку богословської науки, забезпечуючи взаємодію академічної діяльності, духовного виховання та суспільного служіння, що сприяє як внутрішньоцерковному зростанню, так і впливу широкої культурному, соціальному контексті. Завдяки цьому діалог між Україною та діаспорою, між традицією та сучасністю, богословська наука УГКЦ отримує потужний поштовх для розвитку, формуючи мережу освічених, компетентних і відкритих до глобального контексту фахівців, здатних змінювати як внутрішнє церковне життя, так і престиж української духовної думки у світі. Підсумок. Сучасний світ ставить перед УГКЦ низку викликів, серед них секуляризація суспільства, поширення гендерної ідеології, біоетичні питання, війна і моральна проблематика миру та справедливості. Попри очевидні здобутки, перед нашою богословською наукою залишаються критичні проблеми: недостатня увага до богослов'я, перевага над прагматизму над інтелектуальною рефлексією, слабка присутність у суспільстві, дебатах та фінансова нестабільність наукових проектів. Для подолання викликів потрібен системний підхід, робота з джерелами, масштабна програма перекладів, популяризація богословського знання, підготовка академічної еліти світового рівня та створення стійкої фінансової екосистеми. УГКЦ стоїть на порозі історичної можливості. Вперше за багатьох століть українське богослов'я може розвиватися в умовах свободи та державної незалежності.
Реалізація цього потенціалу залежить від здатності поєднати багату традицію з сучасними викликами, перетворити інтелектуальну діяльність на справжній інтелект церкви. Сильне богослов'я – це не розкіш, а необхідна умова для виконання місії УГКЦ в сучасному світі. Знову ж таки, для реалізації цього завдання важливо було б на нашому богословському форумі розглянути можливість створення Асоціації богословів УГКЦ як платформу для подальшої комунікації та реалізації богословських проєктів тощо. Щиро дякую.